В даному відео поговоримо про професію тестувальник програмного забезпечення. Справа в тому, що навіть якщо на проєкті працюють супердосвідчені програмісти, вони теж люди і допускають певні помилки. Задача тестувальника – знаходити ці помилки, документувати і відправляти програмістам далі на доробку, тим самим забезпечуючи і покращуючи якість продукту. Які обов'язки тестувальника? Тестувальник фактично намагається змоделювати поведінку користувача, якщо в процесі знаходяться певні помилки або на сленгу баги, то задача тестувальника їх задокументувати і відправити програмістам на виправлення, і потім прослідкувати, щоб ці виправлення відбувалися вчасно. Що треба знати і вміти? Ну, по-перше, треба бути впевненим користувачем П К, бажано вміти працювати в декількох популярних операційних системах. Треба знати і розуміти цикл розробки і методології розробки програмного забезпечення, а також знати теорію тестування, яка дозволить вам більш оптимально підходити до процесу. Також не зайвим буде знати базові технології, популярні технології, базову комп'ютерну ай ті-термінологію. І, звичайно, що треба вміти працювати з програмними продуктами, які використовуються для взаємодії між тестувальниками та програмістами і іншими учасниками процесу. Які плюси даної професії? Ну, по-перше, це відносно низький поріг входу порівняно, наприклад, там, з повноцінним програмуванням. По-друге, це можливість після тестувальника зростати в інших напрямках. Можна, наприклад, піти потім в бізнес-аналітику або в тест ліди, або в автоматизацію тестування, тому що тестувальник, він в процесі роботи взаємодіє з усіма членами команди, і він через час починає дуже добре розумітися на тому, як побудована взаємодія в команді під час розробки певних продуктів. Це дозволяє як розвиватися в тестуванні далі, так і йти на певні менеджерські позиції. Які мінуси? За рахунок того, що порог входу в тестування доволі таки низький порівняно з іншими напрямками, сюди йде дуже багато людей, це створює велику конкуренцію. Там триста-чотириста резюме на вакансію – це норма. По-друге, це доволі таки рутинна механічна робота, яка потребує, ну скажімо так, усидчивості в людини, вона не всім підходить. Крім того, те, що ми зараз з вами обговорюємо, це називається Manual кю ей або ручне тестування, тобто коли тестувальник моделює сценарії а, поведінки користувача вручну. І завдяки розвитку сучасних інструментів, пов'язаних зі штучним інтелектом, є таке розуміння, що все-таки мануальне тестування воно буде заміщатися, і кількість таких спеціалістів з кожним роком, потреба в таких спеціалістах може зменшуватися. Хоча поки що це така стабільна професія, яку можна сміливо обирати початківцям без досвіду. Що робити, якщо все-таки вам тестування подобається, але ви побоюєтесь, що мануальних тестувальників скоро витіснить штучний інтелект? Є така штука, як Q A Automation. Це автоматизація. Замість того, щоб робити все вручну, ви можете освоїти основи програмування на одній з популярних мов, таких як Java, Python або JavaScript, і далі процес тестування оформити у вигляді коду. Тобто, фактично, замість того, щоб робити все вручну, ви пишете код, який це робить за вас. І далі, фактично, те, що ви отримаєте, так званий тест-фреймворк, треба постійно просто оновлювати, покращувати на кожному етапі розвитку продукту. Це дуже сильно прискорює, дуже сильно оптимізує процес тестування, і багато роботодавців шукають саме спеціалістів, які мають хоча б базові навички автоматизації. Тобто, фактично, треба знати все те, що вміє Manual Q A, знати основи програмування на певній мові популярній і знати ті інструменти, бібліотеки, фреймворки, які використовуються для автоматизації. Автоматизація є великим плюсом, тому що коли ми маємо високу конкуренцію, ці навички дають вам, ну, скажімо так, плюси, да, в очах роботодавця порівняно з тими спеціалістами, які розбираються лише в ручному тестуванні. На що може розраховувати початківець? Ну, по-перше, ми бачимо різницю в стартових зарплатах для Manual Q A і Q A Automation. Звичайно, що спеціаліст з, авто... зі знанням автоматизації отримує більше. Дані бачимо на середину двадцять третього року для спеціалістів без досвіду або з досвідом до одного року на основі даних порталу D O U A. Бачимо, що Manual Q A в середньому сімсот, хоча, на мою думку, ця цифра завищена в даному опитуванні. З мого досвіду середня все-таки буде коливатися близько п'ятисот доларів для початківця. А от з автоматизацією сімсот тисяч доларів – це, в принципі, реальні цифри, тому що, ще раз, спеціалісти зі знанням автоматизації ціняться набагато більше. Якщо вас цікавить тестування програмного забезпечення, за наведеним ку ар-кодом та посиланням ви можете отримати безкоштовні авторські уроки і дізнатися про цю професію ще детальніше і ще більше інформації.